Внесення змін та доповнень до програми освіти Роменської міської територіальної громади у 24-26 роках.
Значить, вносяться зміни згідно наказу про розподілу коштів є відновлення 10 мільйонів виділяється на капітальний ремонт з державного бюджету на школу номер 5 і 100 гривень на школу номер 8.
100 гривень?
На школу номер 8.
Я вже подивився, думаю, для чого такі суми.
Велика сума.
Згідно наказу.
Да.
Покажу наказ. Я хочу вам повідомити про те, що кошти вони, так би мовити, заморожені іще з 24-го року, але поки що у нас перша фаза йде виготовлення ПКД 1,5 мільйона, потім буде друга фаза, а потім лише вони зможуть скільки буде потреба. Тому що поки що це ще не видно.
Угу.
Ну, там дивлюсь такі траблі стосовно в Фейсбуці. Не читали, Дмитрович, стосовно відбудовувати, не відбудовувати цю школу.
О.
Та да, є по-різному, читала ще.
Щось, ну, різні думки, да, взагалі там.
А і взагалі завжди будуть різні думки.
Да, ні, це ще
Щоб все населення було задоволено тим чи іншим питанням, це просто...
Ні, ну там же, по ідеї ж потреба то є в цій школі. Чи ми відбудуємо, а нас учнів не буде.
Ну, це питання до влади, до тих людей, які говорили, що жодної копійки з місцевого бюджету не буде витрачено.
Діло в тому, що да.
Лозунги, пам'ятаєте?
А на відбудову?
Так, так,
А,
А люди ж повелися, понимаете, да.
так. Люди повелися, звичайно, але вже на сьогоднішній день нами витрачено до 4 мільйонів.
і корейці.
Всього-навсього.
Ну, справа в тому, я не знаю, зараз моніторили, тому що перші класи розпочинаються, садочки віддають, типу, передають дітей, там же ж, ну, дітей, де ми будемо їх нагрібати.
Да.
Ні, я не проти, абсолютно, але, ну...
Юлія Олександрівна, будемо сподіватися про те, що в нас зараз, ну, в основному це населені пункти сільські, до нас приїздять родини, багато дітьми в основному, да.
Ні, ну, сподіваємося, що і наші повернуться.
Великі Бубни у нас на 11 дітей збільшили за цей період, розумієте, тобто приїздять. Я дивлюся, по місту зменшується, а по населеному пункту збільшується, по селу
Ні, дай Бог, що я.
Ні, просто що ті ж нормативи, що Міносвіти дає, чи ми його витягнемо,
навіть.
Я ж кажу за це.
чи будемо говорити, чи не проще там якийсь меморіальний комплекс побудувати, а школу там, де треба.
Навряд чи.
Що за демографію?
Так, колеги, голосуємо, так? Юрченко за.
За. За.
Да.
Угу. Так, друге питання про внесення змін і доповнень до програми економічного і соціального розвитку Роменської міської територіальної громади на 24-26 роки.
Згідно розподілу наказу вносяться зміни. Центральна районна лікарня 28 мільйонів 127 400, школа номер 5 10 мільйонів і школа номер 8 100 гривень.
Колеги, питання будуть? Тоді голосуємо. Юрченко за.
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 Згодна.
Так.
Ну, страшно.
Олександр, ти сьогодні з секретарем.
За, А, да, конечно, да, спасибо.
Я почула, що за... Да, ви нема що Олександр секретарем тоді. Я просто пишу, я фіксую все.
Спасибо.
Так, третє питання у нас про внесення змін до програми захисту населення і території від надзвичайних ситуацій техногенного та природного характеру на 25-27 роки.
Вносяться зміни, а саме зменшується на суму 320 тисяч напрямок поточний ремонт протирадіаційних укриттів цивільного захисту і перенаправляється на поточний ремонт гуртожитків.
Угу. Колеги, всі за?
Мгм.
Юрченко за.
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 За. За.
Дякую.
Що там, садочок на Артема так і не світить, да, бомбосховище?
Ну, ми скрізь подали, знаємо, Олександр, що у нас світе, інколи сам називаєш, що воно прекрасне, і все так отримуєш.
Це точно, да. Я вам год і дрім, і ми у департамент подали цей проєкт кругом подавали, що і слава Богу, і СМОМ тільки підтримав.
Та скрізь воно ж.
Так що ми все ж час, ну, це довго, але діємо. Так, про внесення, так, підождіть, третє ми проголосували. Четверте, про внесення змін до програми реформування і розвитку житлово-комунального господарства Роменської міської територіальної громади на 23-25 роки.
320 тисяч – це те, що я щойно озвучувала, знімаємо з програми, перенаправляємо на поточний ремонт житлового фонду, а саме у нас є два гуртожитки, Сумська 3Г і другий провулок Полтавської, де є по 4 кімнати, але вони дуже в занедбаному стані. Зараз у нас дуже багато звертаються постійно з області, Краснопілля, в основному Краснопілля. Тобто, хоча б тимчасово людей туди перемістити. І друге питання у нас також було, приїздили служба технічна ПРООН і дивилися по Пустовійтівці, амбулаторію, та те, що ми планували, житловий фонд. Там також вирішено про те, що там буде не гуртожиток, а гуртожиток, ну, щоб було у кожної родини дві кімнати. Одна кімната – це спальня, і друга кімната розділяється на кухню і на санвузол. Тобто, щоб, ну, тому що один чи два на поверсі – це вже дуже так много.
Ну, а ходить така чутка, що у нас на полі, це там до декабриста Засулля, виходить, що якийсь там городок, це взагалі щось.
Буде в подальшому.
Я поняла, бо я думаю, вже що запитують, я ж думаю, запитаю.
Буде продане містечко, це також у нас, да, приїздили з ООН, дивилися земельні ділянки, ми їм показали наші земельні ділянки, вони зацікавилися, але буде поки що не це
Угу. Як поки ми не дочекаємося відповіді, що ми не можемо це.
Так.
Так, колеги, по цьому питанню що розглядали, є питання? Голосуємо. Юрченко за.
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 Що поки утримався?
Да.
Дякую.
А що у нас оце по ЖКГ, то ж те, що ми виділяли гроші на посипку, у нас же сніга не було, ми ж економили 5 місяців.
Так, звичайно, так, звичайно, що є зекономія.
Так ми її ще не розглядали.
Ми пісок в цьому році не купляли, не буде закупівлі.
А, тобто воно закуплено просто.
Так, тільки сіль. Воно закуплено, воно зберігається, так.
Ну.
Да, так, все вірно. Сіль ми додали, тому що невідомо, сіль вона ж має своє. А по піску ні, щебінь закупили.
Так, колеги, п'яте питання про внесення змін до рішення міської ради восьмого скликання від 20.12.24 про бюджет Роменської міської територіальної громади на 25 рік.
Згідно всіх озвучених програм, щойно вносяться зміни до бюджету.
Колеги, є питання по цьому? Голосуємо. Юрченко за.
Да. За.
Утримався.
Утримався? Так, 4 за, не утримався. Дякую. Так, шосте питання про передачу спеціалізованого транспортного засобу з балансу виконавчого комітету Роменської міської ради на баланс Роменського міського центру соціальних служб.
Виконавчим комітетом було придбано спеціалізований автомобіль за державні кошти в сумі 2 мільйона. Це автомобіль Toyota передається на Центр соціальних служб за напрямком функціонування.
Колеги, питання будуть? Голосуємо. Юрченко за.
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 Надіюсь, що наступний я вже десь випрошу.
Подаємо скрізь. Зараз йде подача пожежні і, ну, в основному медичні, розумієте, спеціалізовані.
Та ну, бачите, а міністерство ви ж знаєте? Та я знаю, да. І Бутрик же ж казала вам, що те, що ми подавали на міністерство, сказали, що все, деньги кончились. Ну, нам відмовили. І в автомобілі є це друге питання, що ми подавали теж.
Ну, не прибідняйтеся, то у вас басейн, буде реабілітація. Ну, Тетяна Олександрівна, вибачте мене, там також 14 чи 16 мільйонів. Це ви вже так.
Ну, казали до 18, ну ладно, будемо надіятися, що...
Ні, 16,5 там, по-моєму.
Так, сьоме питання. Про меморандум про взаєморозуміння між громадською організацією «Ліга сучасних жінок» та Роменською міською радою Сумської області.
Надаємо право підпису міському голові щодо підписання меморандуму оголошення. Це Ліга сучасних жінок. У нас в парку імені Тараса Григоровича Шевченка буде дитячий центр зі спортивним майданчиком сучасним.
Дитячий центр це що?
Дитячий центр у нас буде там, де знаходиться, де все раніше в минулому тір. Там будуть фахівці, психологи, соціальні, да, різноманітні будуть там типу хаба.
Ні, а центр це що? А, все, я.
Так.
А він не в оренді стоїть.
Був він в оренді, вони нам віддали, і ми зразу його передбачили на цей напрямок.
Ну,
А там, де веселі горки, буде спортивний майданчик.
Мгм.
Вони їх списують треба терміново, вони дуже аварійні і дуже небезпечні.
Вони аварійні вже були скільки років. Я колись як каталась, в мене ж пальці посиніли, бо так схватилася з дитиною.
Да. Ні. Це ще його термін.
Це громадські організації буде безкоштовно надавати ці послуги?
Які послуги?
Ну, я так розумію, громадська організація — це не прибуткова організація.
Да.
Тобто вони будуть здійснювати свою діяльність в парку, так?
Ні, вони будуть, вони не їхня діяльність.
А де?
Вони надають нам кошти на повністю на поточний ремонт всього приміщення, обладнання і спортивного майданчика. А наші фахівці будуть надавати вже надавати послуги дітям. Ні-ні-ні. Все воно по-іншому трішечки.
Ну, це ж я цікаво, в чому буде суть.
Ні, да. Суть зараз проходять дівчата навчання. Вони прийшли в Києві тиждень в дитячому центрі, щоб працювати з 1 квітня. Вони вже потихеньку будуть функціонувати по іншим нашим просторам і центрам. А тільки відремонтується, зразу вони перейдуть в те приміщення.
Так, колеги, голосуємо.
А ремонтуємо, так?
Юрченко за.
За їхні кошти чи?
За їхні кошти, да. У нас буде хіба що до фінансування до 200 тисяч, тому що по бюджету поки що не можемо вміститися, це єдине що. Я ж на комісію.
Так, восьме питання про прийняття в комунальну власність Роменської міської територіальної громади ліцензії в якості міжнародної технічної допомоги.
Зараз, подождіть секунду. Це наш електронний документообіг, який ПРООНом було надано, наша електронна програма «Мегаполіс». Уже навчання пройшли, вже ми приймаємо його собі на баланс і сподіваюся, що будемо працювати найближчим часом.
Колеги, питання, пропозиції?
Депутатів підключать до документу обігу.
Без питань.
Так, Юрченко за.
За. За.
Так, дев'яте питання про внесення змін до рішення міської ради від 26.02.25 про затвердження структури і штатів виконавчого комітету, управлінь та відділів Роменської міської ради, їх загальну чисельність новій редакції.
Значить, у межах структури управління соціального захисту все залишається без змін, але ми додаємо зараз у відділ ветеранської політики більше людей, тому що цей напрямок не охвачує. Тобто з одного відділу ми зменшуємо кількість, а на ветеранський напрямок повністю збільшуємо.
Звертаються люди.
Відділ з питань соціального захисту, осіб з інвалідністю та окремих категорій. Да, це справа в тім, що я хочу вам сказати, дуже багато звернень.
Враховуючи, що у нас і є і фахівці по супроводу ветеранського, вони знаходяться, працюють у нас в територіальному центрі, ветеранський простір, але цього все одно недостатньо. Єдине вікно ветерана у центрі надання адміністративних послуг. І ветеранський простір планується по Роменському району на базі, звичайно, міста Ромни створити, щоб там був і спортивна зала, і кімната індивідуальна для роботи з психологами, можливо, ще якісь напрямки. Сьогодні обговорювали з Валентиною Олександрівною. Дивилися наші якісь приміщення.
Ну, так.
А навіщо відділ юридичного кадрового розповсюдження аж півтора прибиральника? На один відділ. Я так розумію, це на виконком воно йде повністю чи що?
Це ні, півтора прибиральника це мається на увазі, у них же там два поверхи. Прибиральниці я в свій час 20.
В одному відділі два поверхи?
Ні, бо просто прибиральниці взагалі по управлінню соціального захисту. Все береться, все повністю управління, ото півтори ставки прибиральниці. Зрозуміло?
Тобто це не для відділу.
Не для відділу, ні, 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 ні.
Дивлюсь, один відділ, півтора прибиральника.
У нас також у виконавчому комітеті знаходяться завгоспи, чергові, у відділі бухгалтерського обліку і прибиральниці.
Самі для Чистюлі самі такі ж.
То самі розумієте.
Так а вони не скажуть, що чому будемо що-небудь інше прибирати, якщо у нас по штату лише відділ юридичного забезпечення.
Ні, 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 Дмитро Дмитрович, ні.
Да-да. Так, колеги, якщо не проти, голосуємо. Юрченко за.
За.
За. За.
Так, дякую. Далі пропозиція об'єднати, як зазвичай, да?
Як завжди, так.
Два питання. Теж справилися. Якісь питання ще є? Доповнення?
Ні, таких вроді би, ні, таке. Ми ж зібралися і за наказом за прийняття.